Тепер цілодобово під охороною. Прилуцький ліцей номер 10 – перший в місті освітній заклад, що встановив кнопку тривожної сигналізації задля безпеки своїх учнів.
У листопаді місяці Державна служба охорони поліція міста Прилуки звернулася до нас із проханням укласти договір на те, щоб забезпечувати порядок у освітньому закладі цілодобово.
Охоронна система працює навіть у разі повного вимкнення електропостачання, адже має спеціальний акумулятор. Колектив ліцею спочатку сумнівався, чи варто укладати договір з поліцією охорони. Не мали чіткого уявлення про алгоритм дій.
Зустрівшися із начальником охорони поліції міста Прилуки, нам роз'яснили чіткі дії працівників, що вони можуть забезпечувати. І, знаєте, я переконана в тому, що дійсно нам треба така кнопка тривоги для того, щоб нам убезпечити освітній процес.
Убезпечити своїх учнів та заклад вирішили з огляду на нестабільний стан в країні. Ситуації, які можуть загрожувати школярам чи педагогам, краще попередити. Кнопка сигналізації стане у нагоді, якщо треба буде терміново викликати полісменів.
В разі необхідності працівник школи нажимає цю кнопку. У Чернігівський пульт охорони поліції України приходить сповіщення, і працівникам поліції надходить повідомлення, що саме в ліцеї номер 10 нажалася кнопка тривоги, і нам необхідно надати їхню професійну допомогу.
Наша знімальна група, перебуваючи в ліцеї, на власні очі побачила роботу поліції охорони. Наскільки оперативно реагує служба, продемонстрували на прикладі ймовірної ситуації.
Доброго дня, старший поліції Тимошенко, ще раз ваша
Доброго дня! Виявили осіб посторонніх, які не хотіли покидати територію закладу.
Давайте пройдемо.
Будь ласка.
Не на камеру батьки учнів діляться. Раді, що їхні діти тепер у безпеці. Такі новації в навчальному закладі – результат його фінансової самостійності, говорить директор ліцею Юлія Зімбалевська.
Так як наш ліцей номер 10 є фінансово автономним закладом, який розпоряджається наданими Прилуцькою міською радою кошти, то саме з цих коштів ми маємо право обладнати таку кнопку безпеки для учасників освітнього процесу. Тому треба сьогодні подякувати і міській владі, і нашій бухгалтерії за їхню роботу, що вони надають такі кошти, їх спрямовують для безпечного освітнього процесу в закладі освіти.